Вітаю, моє ім'я Інна, канал Інна колекції Скарби Вироби. Зараз ми робимо розпаковку подарунку для моєї любої подруги з міста Каунас, Литва. Одета, це ж тобі подарунок. Зараз подивимося, що це. Запаковані дуже добре частини сервізу. Зараз будемо роздивлятися. Так добре запаковано, що на почті не було ні бажання, ні можливості це все перевірити. Тому ж змушена була нести додому. І зараз вже подивимося, в якому стані приїхала, приїхав посуд. Поки що пакуванням я задоволена. Що ми побачимо далі, зараз зрозуміємо. Єдине, що я знаю, що запакувати для відправлення буде мені складно, бо це видно, що професійно люди займаються пакуванням. Коли я була в Литві, моя подруга пригощала мене національною литовською стравою цепеліни, то я ж вирішила, що для подачі цієї смакоти повинен бути певний посуд, тому я зробила їй ось такий подаруночок. Це для самого посуду, це якась нотатка, ми з нею ознайомимося трохи пізніше. Ось так. Далі в нас, ага, ще оце таке. Будемо читати, що там. Дуже ретельне пакування. Сподіваюсь, якщо я зможу відтворити його власноруч, то посуд доїде неушкоджений. Поки що розпаковка дається мені доволі складно, але вважаю, що впораюсь. Чому я терміново роблю розпаковку? Тому що є нагода відправити подарунок з людиною, яка їде у місто Каунас. Тож треба все підготувати. Ось тарілки. Їх повинно бути, мабуть, шість штук. Так. Ось ось ще шість штук. Я їх, перепрошую, розпаковувати не буду, бо не бачу сенсу у зв'язку з тим, що через деякий час це все розпаковувати, запаковувати, точніше, знов прийдеться. Що це зараз подивимось. Я переймаюся, щоб в мене не сприснуло нічого і не було ніяких сюрпризів неприємних. Ще раз повторюсь, речі запаковані дуже-дуже ретельно. Тобто витримають, як на мій погляд, серйозну транспортировку, доставку. Це глечик.
Тож маємо таку красу українського виробництва для подачі литовських цепелінів національної литовської страви. Ще ми маємо, до речі, в подарунок набір кухонного приладдя. Це теж приємний такий бонус від продавця. Я вважаю, все це стане їй в нагоді. Також до свят, які наближаються, я приготувала ще безліч подарунків. Це, по-перше, український карпатський чай, карпатський узвар та лісові ягоди. Тож вважаю, що взимку це буде у нагоді. Далі приготувала теж українські смаколики, це печиво та шоколадки. Тож, Одета, чекай, наступними днями твій подарунок виїде до Литви. Всім гарного дня, пишіть коментарі, що сподобалось, що ні. До побачення.